Вітаю! Мене звати Анастасія, я веду гурток «Ма-математики». Сьогодні я пропоную вашій увазі задачку для дітей, яку ви можете розв'язувати будь-де в дорозі або вдома, ну, якщо хочеться чимось цікавим зайняти мозок. Задачка. Стежкою біля кущів йшло одинадцять хвостів. Полічити ледь я зміг, що було там тридцять ніг. То веселою юрбою йшли гуртом до водопою пустотливі лошата і веселі каченята. Скільки там було лошат? Полічи і каченят. Каченята я вам не знайшла, я гусак такий. Е, але для чого? Щоб ви пригадали, скільки у каченят лапок, що у качечки дві лапки в нас там. Оп, оп, ви пам'ятаєте. А у лошат, у коней чотири, так? Копита ось. Раз, два, три. Такі чотири копита намалюємо. Там десь у нас. Ой, дуже погано малюю. Ну, ви зрозуміли. Відрізняються вони лише тим, що, ну, не тільки кількістю ніг, багато чим відрізняються, але для даної задачі нам важливо, що в них різна кількість ніг. А хвостів і того, і того по одному хвосту. Тобто, якщо в них кожного по одному хвосту, ми можемо зробити висновок, що всього в нас скільки персон, скільки в нас тварин. Правильно, одинадцять. Давайте. одинадцять тварин. Тобто з кількістю тваринок ми вже визначились. Я хвости малювати не буду, я намалюємо голови. Якщо в них одинадцять хвостів, значить, скоріш за все, в них одинадцять і голів. чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Але скільки із них лошат? Скільки із них каченят? Давайте розбиратися. У каченят точно дві ноги є. От я і роздам кожному по дві ноги. Малюємо кожному по дві ноги. одинадцять помножити на два, рахуємо, перша дія, буде двадцять дві ноги. двадцять дві ноги я роздала. Скільки ніг залишилось нерозданими? Залишилось вісім ніг. От я їх вісім роздам. Так, ну, три, три не дуже, а от чотири, отак, раз, два, раз, два, раз, два, вже шість роздала, раз, два, о, всі вісім роздані. Все, перед собою ви бачите одинадцять е, тваринок з одинадцятьма хвостами. Давайте вже, ладно, намалюю вам ці хвости, якщо це схоже на хвіст. Не дуже це схоже на хвіст, окей. Е, і якщо ви перерахуєте всі ноги, їх буде тридцять. Тобто для розв'язку деяких задач вам достатньо намалювати. Намалювати, і задача розв'яжеться.
Е, якщо зрозуміло, на цьому можемо поставити паузу, але для старших, для п'ятикласників, шестикласників ми можемо розв'язати цю е, звичайну задачу за допомогою системи рівнянь. Іксом ми позначимо, е, давайте, хай це будуть лошата. Ігреком ми позначимо каченят. Разом їх одинадцять. Скільки ж ніг у лошат? Беремо лошадку, в неї в чотири рази більше ніг, ніж <laughs> кількість лошадок. Тобто чотири треба помножити на х. Якщо ми чотири помножимо на х, ми знайдемо всі ноги коней. І ми знайдемо всі ноги каченят, помноживши каченят на два. Додамо ці два значення і отримаємо, що всього було тридцять ніг. Чому ми маємо право в рівняннях домножати ліву і праву частину? Чому ми маємо право ділити, докладати, віднімати? Це все пояснюю на темі рівняння. І насправді мозку інколи в це складно повірити, що ми маємо право відняти одне рівняння від іншого, додати. Я дуже круто це показую на яблучках і грушках, тому приходьте до мене на гурток, на другий курс, там це все буде. Так, і того помножу два ікс плюс два ігрек дорівнює двадцять два. Поки що просто мені повірте. Плюс два ігрек дорівнює тридцять. Зараз я від першого, це перше рівняння. Оце друге рівняння. Я їх відніму. Один від одного я їх віднімаю. Чому це можна робити? От, і щоб ви прям повірили, повірили, я пояснюю на курсі. Приходьте, прошу вас. Віднімаємо. чотири ікс мінус два ікс. чотири кракозябліка мінус два кракозябліка. Буде два кракозябліка. два ігрек мінус два ігрек нуль. Нічого навіть писати не буду. Дорівнює тридцять мінус двадцять два. вісім. два ікса дорівнює вісім. Хто пам'ятає з курсу? Дві гірки дорівнює вісім. Одна гірка скільки буде? Ну, звичайно, чотири. чотири. О, х дорівнює чотири. Та це ж наші лошата. Y знайти легко. одинадцять мінус чотири, це буде сім. Це наші каченята. Ось другий спосіб розв'язку цієї задачі за допомогою системи рівнянь. Розв'язуйте, як хочете. Як вам подобається. Це не складно. До зустрічі на інших вправах і задачах і приходьте до мене на курс. Я чекатиму. Пока.